Привіт! Ви вже не побачите цей легендарний кадр прямо з пралки. Я теж думав, що ви його не побачите, але в мене знову зламався штатив. Ну як знову, до того в мене його не було, а потім він зламався. У будь-якому випадку. Знаєте, що сталося після того, як залетіли відео про Спартачка? Мені захотілося знімати ще відео, і я вирішив присвятити цьому певний час, і чомусь люди почали їх дивитися. Я зібрав певну аудиторію, і певна кількість людей не просто зацікавились цим продуктом, а не просто знаходили якийсь позитив у відосах і оглядах про подкаст-терапію, а ще й захотіли підтримати цей проєкт гривні. І в результаті у нас з'явилась певна синергія. Я створюю контент для вас, а ви його дивитесь і навіть закидаєте десять, п'ятдесят, а іноді навіть триста гривень для того, щоб отримати додатковий контент.
А куди донатити, аби стрімер показав дупцю?
Ні. Мало неабиякий вплив на мене як автора, і це дало мені можливість створити те, що не вдавалось до того. І саме про це ми сьогодні і поговоримо. Але, звичайно ж, Спартачок теж буде, ну ви ж сюди за цим прийшли. Знаєте, поки я знімав цей випуск, Спартак раптово став трукраймер-блогером.
Зазвичай люди сприймають серійних вбивць як людей наджорстоких.
І ви спитаєте, як мені вдасться поєднати всю діяльність Спартака, оглянути останній випуск його нового шоу і ще одне нове шоу. Цей факт до самого кінця відео залишиться для вас. Так, так, Спартачок продовжує випускати своє офлайн-шоу, ба більше того, ви знову можете побачити своїх подруг, друзів і різноманітних знайомих, які прийшли до нього за порадою. Ну і кекнути з цього в коментарях також можете.
Ну, типа, було закуплено дуже багато барабанів. Ну, в кінці кінців, майте совість. Дивіться, немає в житті проблеми людини, яка б не була пов'язана з самооцінкою так чи інакше.
Я не буду описувати вам досить довго і якось глибоко свою історію. Скажу лише просто, що Росія тричі забрала все, що в мене є, і я абсолютно не задоволений цим результатом, якщо чесно. І очевидно, що це має на мене великий психологічний, ментальний і фізичний вплив, великий тиск, великі проблеми, великі проблеми з самопочуттям і з будь-яким хоч мінімальним баченням майбутнього. І в той момент, коли ми ще не запустили, точніше не перезапустили канал Альтернативний, я відчував найгіршу фазу свого депресивного стану.
Бо якщо у людини депресія, в неї когнітивні здібності стають гірші, емоційний стан стає гірший, і, можливо, наприклад, там твій невисокий рівень інтелекту плюс депресія, ти ще трошки просів, і навіть не зрозумів, що був у депресії. Просто було там три неділі сумно. Але ти виріс. Ну, інтелектуально з того часу. Ти останні три місяці прям Молодець.
Насправді, минулого разу, коли я звернувся за терапією, було також дуже погано, але в порівнянні з ситуацією зараз це буквально ніщо. Та я не знаходив собі сили вставати з ліжка, та мені дуже було погано. Та я кожного дня не знаходив причини жити.
Депресію за своє життя відчуває дев'яносто п'ять відсотків населення.
Да, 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 дев'яносто, ну, дев'яносто п'ять відсотків людей за своє життя хоча б один раз стикаються або з легкою, або з помірною, або з тяжкою депресією.
Хріново!
Чого?
Але цього разу я був відверто на межі. Я і залишаюсь на межі, на жаль. Але те, наскільки я був поряд, ну, важко переоцінити. Та
В депресію? <laughs>
Ні, в тебе буде тривожний розлад, а потім буде депресивно-тривожний розлад.
Ну, дякую.
я не зробив жодних, скажімо так, фізичних дій, але в голові було достатньо погано. Я розповідаю вам це не для того, щоб пожалітися, або щоб ви якось там мене підтримали. Ні, не для цього, ми тут заради приколів. І це треба розуміти. Справа в тому, що назва цього відео, вона досить щира, бо цей канал дав мені можливість створювати контент. Цей канал дав мені аудиторію, цей канал дав мені людей, з якими приємно спілкуватися, які хочуть бачити мої відео. Панове, якщо ви задаєтесь питанням, а скільки ж конкретно ми зняли відео про Спартачка, ну, власне, у нас є спеціальний плейліст, який ми відкриваємо і розуміємо, що ми зняли двадцять чотири відео про Спартака Суботу. Та, до речі, я провів простецьке дослідження і виявилось, що то двадцять п'ять відсотків українських ютуберів зняло менше відосів на свій канал, ніж я зняв відосів про Спартака Суботу. Це просто проєкт, це не життя і не щось більше. Він не приносить достатньо грошей, щоб покривати навіть мінімальні потреби. Але ключове в тому, що це можливість створювати контент, який будуть дивитися і вважати, що в нього є якась цінність. І це круто.
Сладенький.
А ти кисло-солодкий.
Бо насправді я створив дуже багато контенту і дуже багато різноманітних продуктів запустив. Тільки YouTube-каналів в мене тринадцять. Але от цей щирий фідбек я отримав саме на альтернативному і саме після того, як почав знімати відео по Спартачку. У мене й до того були успішні відео, у мене й до того ролики бувало залітали, набирали там десятки тисяч переглядів. Та, звичайно, не топ, не сто тисяч і не мільйон, але це були великі відео. Але все-таки я не отримував того фідбеку і тієї підтримки. Я не отримував е, тої зацікавленості аудиторії, як отримав цього разу, і вважаю, що це досить цінно і велика заслуга в цьому саме Спартачка, тому що його аудиторія захотіла подивитися ще контент про ньому, і я цей контент надав. Вкотре хочу акцентувати, що все, що в мене є для вас, це відоси. Нічого більше, ніяких Додаткових морально-етичних якостей я вам запропонувати не можу. Те, що люди підтримують мене і часто хвалять в коментарях, особливо в рамках соціальних роликів, мені безумовно приємно.
В будь-яких місцях, але насправді я хотів би вам розповісти про
Не та людина, яка може бути моральним орієнтиром. І ба більше, я не та людина, яка в цілому не може бути орієнтиром хоч в чомусь. Не в продуктивності, не в підході до життя, ні в здоров'ї, ні в світобаченні і навіть не в самоідентичності. Ну тобто, буквально нічого я запропонувати вам не можу, крім того, щоб зробити відео на якусь популярну або просто цікаву тему і зробити додатковий відосик для спонсорів. <laughs> Тож, будь ласка, не шукайте на цьому каналі нічого більше, ніж просто відео, тому що у мене цього немає. Але якщо ви шукаєте відоси, то ми їх нагенерили до хера. І ще пачку зробили для спонсорів. А саме маємо наступну неймовірну статистику. Ми нагенерували дев'яносто три відоси, але тут декілька ще є старих, дуже старих, але тим не менш. І що у нас про відео для спонсорів? Ось окремий розділ. дев'ятнадцять відео для спонсорів. З цих дев'яноста. До речі, я так оце сказав, тільки відоси. Ні, ще коти! <laughs> Можете подивитися котів. Коти – чудовий орієнтир для всього, що ви хочете досягнути в житті. Самоідентичність, раціональність, розуміння ситуації, психологічна стабільність. Ну, не, окей, не всі мої коти мають психологічну стабільність, Лідос трошки нервово переживає все. Не дивно, але Титос як камінь. Орієнтуйтесь на Титоса, але він переїдає. Бляха, навіть коти не ідеальні. Курва! Ну нічого. Не засмучуй. У нас є пес-патрон. Хочеться вірити, що хоча б він ідеальний. Ну, насправді, ми пройшли доволі прикольний шлях, тому що я експериментував як з форматами, так і з підходами, і використовував Спартачка як той орієнтир, як той якір, який такий, якщо що, я кидаю, такий оп, і перегляди нормально пішли. В цілому інші відео непогані перегляди набирають, особливо з урахуванням моїх інших проєктів. Та, у мене є більш-менш успішний маніфест, у мене є досить такий непоганий продюсерський проєкт Чинча, хоча зі своїми аспектами. От, але мій кіноканал, мій ігровий канал, мої подкасти, вони не набирають абсолютно. Тобто іноді там за тисячу перевалює перегляди, але в цілому перегляди, які я маю альтернативному, я не маю на інших продуктах, і це також цінно, і мені також приємно розуміти, що ви знайшли для себе щось цікаве, що ви знаходите якісь приколи в тих дискусіях, що ми проводимо, що ви можете навіть почитати такі коментарі, <laughs> диво. Високоінтелектуальні коментарі. Мені приємно, що ви знайшли щось цікаве в цьому каналі, не зважаючи на технічний аспект. Тому що мені не вдається і не вдасться, скоріш за все, запропонувати вам якісну картинку і якісний звук. Тільки якісних котів лежить тут, лижеться.
Не переживайте.
Одні падають, ну, імітуючи смерть, інші ховаються. І
А хтось, як моя кішка, сидить на балконі і дивиться на мопед.
І в процесі роботи над відосами про Спартака, про все, що навколо нього, про соціальні дилеми і все інше, я шукав для себе підходи і як я бачу цей продукт. І в результаті ми запустили Спартакіаду. Є певна кількість людей. А, ти можеш знімати тільки про Спартачка? Я та людина, яка може знімати тільки про Спартачка. Не кожна людина може знімати тільки про Спартачка. Маса людей здали б уже на второму відео про Спартачка, а я можу знімати стільки відео про Спартачка, скільки треба.
Я помітив, що він може витримувати удари долі, але це робить його вразливим через деякий час.
Але все-таки ми повинні розуміти, що всього є обмеження. І я розумію, що все ще є аудиторія, яка з радістю подивилась Спартачка і з радістю подивилась огляд буквально на кожну подкаст-терапію. І якщо ви думаєте, що я художник, творець і людина, яка хоче більшого, то ви, ну, поряд, але не зовсім. Ну, просто Спартачок угасає, і він не зможе набирати перегляди. І ви можете подивитись, я дав стіну контенту зі Спартачка, і це хороші перегляди. Непогані, але жити з цього не вийде. Я маю досить таки хороший пул спонсорів. Це приємно, що вони підтримують, що вони, певно, отримують контент, який їм цікавий, але проблематика тут в наступному. Що розбудовувати і розширювати це нікуди. Ну, Спартачок – це контент одноднівка, і він помре, тому треба рухатись далі. Чисто з практичної, холодної, раціональної точки зору. Спартачок не вічний, як кажуть стоїки, треба прийняти свою смерть. Можливо, стоїки так і не кажуть, але дуже близько до того, що я читав.
Як казав хлопець Руслан, ми всі помрем. Ми всі помрем, кожен з нас помре.
А тут ви можете подивитись відео «Чотири чесноти стоїків», яке я підготував спеціально для спонсорів. Хм? Хм? Насправді для спонсорів я підготував дофіга відео. Постійно їх згадую в цьому відео. Такий прикол, <laughs> така задумка. Стосовно Іванова, Гладких і того типа, який також ходить для Спартачка, і стосовно пані Марго Ірини, я таки не зрозумів, що в неї є псевдонім, як у Спартака, чи друге ім'я, вона через дефіс Марго Ірина. Вибачте мене, Марго Ірина, ну не знаю я, як вас звуть. Ну, вони не дуже цікаві в цій історії, насправді. Та звідкись, знову ж таки, береться купа фанатів Гладких, навіть не Іванова. Я бачив пост, в якому медіа, детектор медіа писали в тому, що Ісландія і конкретно Іванова і Петрова пов'язують з адміністрацією президента, офісом президента, вибачте, що вони, типу, співпрацюють. І я таке ж чув це не з цього медіа, а з різних джерел, і різні люди казали мені, що, ну, Іванов працює з О П і насправді захищає дії О П.
І з того, що я бачив, виглядало як правда. Але там в інсті, ну, типу, в тому пості, де журналіст казав про це, дохіра людей відписались про те, що ви що, як можна наговарювати на Іванова і Петрова. Ну, по правду, херню на всіх можна нарити, але там навіть не було щось критичного, вони просто написали, типу, зв'язуючи з роботи, але там дуже багато захисту було. І тому мене ще більш дивує кількість людей, які захищають Гладких. Ну, тобто, я ж навіть не наїжджав на нього, не казав, що він плоха людина. Я кажу, що контент, який вони генерують, ну прям вообще не цікавий. І ви можете зі мною не погоджуватись, знаходити масу цікавого, як, наприклад, люди знайшли щось в відео про Барбі. Я подивився фільм про Барбі і можу сказати, що він класний, і те, що я бачив, як його сприймають чоловіки, трошки відрізняється від мого бачення, хоча я все одно і не можу осягнути певного погляду жінок, тому що я також читав треди панянок, феміністок, і вони також бачили, скажімо так, свої образи, видаляючи певні елементи, ну от, і вважаючи, що це правда. Все це, от те, що я працював, закидував зі сторони, не тільки про Спартачка, не виглядало мені як те, з чим хочеться працювати і надалі. Ну, якщо ми візьмемо Яновича,
Женя, як мені здається, на даний момент найщиріша і найвдячніша людина, і це не тільки по відношенню до мене, це загалом, дуже чутлива.
ну, бляха, по-перше, я відчуваю зраду після того, що я побачив в бурштинових копах.
Вы попозже зайдите, я вас там цей оформлю.
Сунешся до неї, вкліпаю.
Янович! Як ти це зняв? До речі, є відео, в якому я розповідаю про бурштинових копів. Вони про українські фільми в цілому, ну там декілька українських фільмів доволі крінжових, там де Зеленський курить косяк е, і катається на мотоциклі і просить свою дружину зняти труси. І е, інший фільм – це «Бурштинові копи». Це жах. Воно доступне на Нетфліксі, і це жах. Ці факти не пов'язані, але, ну, дуже погано Янович, дуже погано Євген. Ну, я осуджую.
Да, собі я оцінку давати не можу, а от Жені оцінку можу дати дуже легко.
Тож, куди ми будемо рухатись далі? Це питання окреме і досить цікаве, і я поки що думаю, у мене є маса напрацювань, але я не знаю, наскільки вам буде це цікаво і наскільки варто над цим працювати. Е, немає такого, що я допускаю, що у цього проєкту, у цього каналу є, типу, безхмарне майбутнє. Наразі в етапі кризи, де я не знаходжу в собі ресурсу робити щось ще. Я працюю над цим каналом просто, щоб не злягти повністю, от, і не думати про смерть. Типу, все, що я роблю зараз, це просто інерція і відчуття якоїсь відповідальності за людей, що мене підтримують. Але вкотре я скажу, і це не дивно, це типу не байт на донати, тому що, ну, щоби Цей канал мене утримував, мені треба помножити всі його показники, спонсорів, перегляди і підтримку глобальну в чотири рази. Мінімум. Тобто, от те, що є, а зараз дуже хороший показник, я всім вдячний, дуже хороший, дуже приємний, насправді, в цифрах в першу чергу. І це все треба помножити в чотири рази, що великий об'єм. І це мені треба зробити за місяць. Тож, кажу, що буде можливість у мене зайнятися чимось більш продуктивним і вигідним, то, скоріш за все, я займусь цим, просто з урахуванням того, що, ну, це логічно. Але очевидно, що якщо так станеться, я вас попереджу, якби ми будемо це обговорювати на каналі, не буде такого, що ви от підтримуєте мене, кидаєте мені донати, е- і я все кину. Ні, такого, очевидно, не буде. В будь-якому випадку це буде перехідний період. Якщо так станеться, я вам скажу. Але е, на даний момент у мене є плани на розбудову саме цього каналу, просто я завжди в голові тримаю, що це не вічно, і в будь-який момент ви можете від мене відмовитись з абсолютно різних причин. І чи то я вам не сподоблюсь, чи то вам не сподобається контент, чи вам просто стане нецікаво дивитися. Це абсолютно нормально і таке може бути. Тож я стараюсь готувати себе і до цього в тому числі. Тож, якщо ви чекаєте наступних відосів, то там буде багато різного. Наразі є концепти запустити невеличкий TikTok блок з розбірами успіху, енергії жіночої і всього іншого. Трошки про селеб поговорити, тому що мені здається, що це можна зібрати на цьому перегляди, і мене декілька людей просили розібрати відомих людей, які прям такі кек, крінж і прикол. До речі, стосовно майбутніх планів, я хочу трошки розвантажитись і на перший час записати просту серію, називатись вона буде «Соціальна дилема». Не впевнений, що саме вона буде першою, але в цілому вона є в планах. Про що мова? Просто поговорити на досить такі гострі питання, які виникають у нашого суспільства, але не якісь, знаєте, речі серйозні, типу війни, типу як жити з П Т С Р чи щось таке. А, наприклад, чи варто жінкам брити ноги? Ну, насправді, я думаю, тут все зрозуміло. От, все чітко, все понятно. І всі все давно осознали в цьому суспільстві, але дискусій забагато, розмов забагато. Ну, треба залітати на hype train, знаєте, зібрати трошки крінжі, зібрати трошки думок і ваших коментарів. І я навіть поголив собі грудину за допомогою воскових полосочок, щоб, так сказати, максимально прочувствувати. От, щоб мені, щоб мені в коментарі написали, як же ти чувствуєш. Так от, питання, чи знаєте ви ще якісь такі соціальні дилеми або важкі питання, які недостатньо серйозні, щоб говорити про них з кам'яним обличчям, але достатньо цікаві, щоб ми могли потерти про це в коментарях. Якщо у вас є ідеї, обов'язково пишіть сюди комент, а я ще спонсорів окремо спитаю всіх в спільноті.
Дякую за увагу. З іншої сторони, декілька фінансових відосів я хотів зняти. Типу, абсолютно, ви скажете, не підходить до теми приколів і всього іншого. Але, по-перше, я люблю розбирати все з точки зору працює, не працює. А по-друге, ну, я люблю говорити про фінанси. Бо насправді тема досить складна і в той же час цікава. Особливо оці гра на підвищення, на пониження. Якщо ви дивились гра на пониження фільм, то там весь фільм нам намагаються пояснити, що відбувається, але ви нічого не розумієте. Я читав книгу Fast Guys, це про те, як трейдери в Америці у цих їх всяких штуках заробляли там мільйони, мільярди доларів на високошвидкісному трейдингу. Щоб ви розуміли, що це таке, це декілька компаній боролися за мікросекунди в подачі заявок на покупку і продажу акцій. Мікросекунди. Одна з компаній побудувала собі бізнес-модель на тому, що вона прокладе між штатами більш прямий кабель, виграє мікросекунду і отримує купу замовлень на роботу через цей більш прямий кабель. Тож, чи варто поговорити про фінанси, вирішуйте самі, мені тема цікава. Ну і окрім того, мені хотілося б запустити окремо велике дослідження українського контенту, тому що я знаю, як це подати, я знаю, що це може бути цікаво, я знаю, що я зможу змотивувати певну кількість аудиторії, підтримати це гривнею. Інший момент, що це досить велика робота, і я не впевнений, наскільки часу це піде і як довго я буду працювати над цією темою, тому що зараз я все-таки роблю простіший, примітивніший, швидший контент, який виходить регулярно. І хочеться також вас продовжувати радувати це, тому що, ну, деякі люди люблять контент, який виходить часто, і мені цінно, що ви знаходите щось саме в моєму контенті.
І сьогодні я хочу розповісти вам приклад серійного вбивці, який має людських потреб не менше, ніж звичайна здорова людина.
Так от, що стосується спроби в True Crime. Якщо ви раптом не знали, а я вам поясню, то True Crime досить популярний жанр, як виявилось, дуже популярний. І блогмайстер це неодноразово показував своїми відосами. Привіт, Саш. Це Саша тобі дзвонить. Як ти ставишся до того, що Саша почав знімати True Crime?
Зараз ви дивитесь на людину, яка була психологом, Спартаком, Олександром, а, і, <laughs> блядь, це страшне. Ні, ну чо, це нормально, якби, в принципі, але я як ставлюсь? Не знаю, треба подивитися відос, ще не подивився, тільки включив і думаю, прикольно, Спартак, True Crime субота, дай Боже.
Але в нас ще зароджується маса інших трукраймерів, тому що ніша приносить гроші і ніша популярна. Це пішло ще з закордонного Ютубу, де можуть досить такі неякісні технічно відоси все одно залітати, якщо вони правильно побудовані. Тобто там є певна інтрига, цікавинка, детектив і неочікувана або очікувана розв'язка. У будь-якому випадку сам концепт розслідування якихось злочинів в форматі відео дуже добре заходить.
Хотілося б почати з того, що будь-яка здорова особистість потребує реалізації п'яти базових потреб.
Але у Спартачка є бекграунд, він неодноразово говорив, що цікавиться маньяками і всім іншим. Ну, в принципі, як і ми. Якщо ви не дивилися True Detective або Mindhunter, то які взагалі можуть бути питання до вашої кінонасиченості, так би мовити? Що ви вообще дивитесь? Так от, детективчики – популярний жанр. Хороший детектив – це дуже хороше кіно переважно, і ми завжди кайфуємо, коли отримуємо розв'язку тієї самої інтриги. Хороших детективів відносно багато, ну тобто я прям непогану кількість знаю, але не кожен детектив хороший. І так і тут, не кожен true crime хороший true crime. Те, що робить Спартачок, ну я не знаю, чи буде воно залітати, але воно виглядає тотально дивно.
І не кожен з нас може зрозуміти, який шлях обере та чи інша людина під тиском тих чи інших потреб.
Оці його повороти в камеру, від камери, це реально вражає. Нащо так робить? В чому прикол?
Я хотів би зробити висновки з цього
Воно якось відверто крінжово знято, і в цілому все інше то по канонах, але це чому він так робить? Але чи цікаво це буде аудиторії? Ну, вони збирали аудиторію на приколи, на гейські жарти. Він скільки завгодно міг розповідати про детективний елемент, про аналіз мозку і все інше. І скільки завгодно може бачити свою аудиторію як прогресивну і розумну. Але це не зовсім так. Ну, типу, я от свою аудиторію безумовно поважаю, але я вважаю, що вони приходять на мій контент чисто покекать. Ну, тобто, не для високоінтелектуального розвитку.
Ти мене збив, я придумав думку, потім ти сказав, що в мене могла вже бути депресія. Я такий думаю, коли? Ну,
Але, напевно, Спартак так не вважає і думає, що йому вдасться поєднати абсолютно різні категорії людей. Ну, тобто, ось вони дивились гейські жарти, тепер вони дивляться під питанням, а потім оп, і вони такі, тепер ми дивимось, тому що нам дуже цікаво, що там всередині маньяків. Ну, в теорії ніша повинна залітати, і в цілому відос повинен набирати, бо я бачив, як не True Crime канали працювали з цією темою, і це давало свої результати.
репортажу, що насправді будь-яка людина, яка стикнеться з агресією по відношенню до себе в підлітковому віці, може її реалізувати таким чином, що ми будемо вимушені стикнутися з значно більшими загрозами в майбутньому.
Але, ну, є велике питання випускати все це на одному каналі, бо все-таки це дуже різні аудиторії. Ну, це умовно, якби там леви на джипи, оп, і почали випускати True Crime. Так, леви на джипи чітко розважальний контент, але тим не менше, ми ж говоримо про ядро. Я і більшість людей отримували задоволення саме через веселий і ненапряжний формат подкастів. Тобто через веселу комунікацію Жені і Спартака, а не через е, маньяків.
Інша ціль... Інша цільова, це все, що я хочу сказати. Але будемо дивитись, цікаво, чи призведе це до результатів, на які Спартачок розраховує. <laughs> Виглядає дивно, як на мене, ну.
Деніс Ендрю Нільсен народився двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Фрейзенбурзі, Шотландія. Він був другою дитиною з трьох у родині Елізабет та Олава. Однак
А ви що думаєте? Розказуйте. До речі, я також думав запустити True Crime канал, насправді, в якості продюсера саме, і працювати з цією нішею, з ведучим або ведучою, але не до того зараз. Можливо, через місяців шість, <laughs> якщо взагалі ситуація буде ще актуальною. Як ви по True Crime? Дивитесь, не дивитесь? Шарите за блогмайстра, Ковальських, Вівсянку? Не шарите? Пишіть в коментарях.
і я хотів би зробити акцент на тому, що його батько не дуже хотів заводити дітей і не дуже волів би мати сім'ю. Чому? Небажання заводити сім'ю дуже сильно впливає на потребу людини реалізувати себе як батько, як сім'я.
Коти. Коти як база для каналу. Я знаю. Я спитав свого пса, де моя ковбаса. Стосовно нового випуску шоу «Під питанням» я можу сказати лише наступне.
А, був блок про а, сексуальну травматизацію, і мене тригернув спогад, де мене закликає до себе а, на років шість старша за мене, просто тучна жаба з жирним волоссям.
Угу. Це абсолютно точно був не я. Дякую, що були тут. Дякую, що підтримуєте цей канал спонсоркою і на BuyMeACoffee. Па-па і всього вам найкращого.